Друзі, добрий придобрий усім ранок. Вже з утра намотала собі нерви. Виложила відео, а воно без коментарів. Ой, моєму розпачу не було приділу. Я удалила те відео. По новій загружать давай. Там вискакують вікна. Що мені треба? Я то те, то вимкнуть коментарі, то вимкнуть монетизацію. В общем, я вже ладно, плюнула. Хай буде без монетизації, ну мені ж треба людям розіграші провести, бо люди скажуть, що вона чуде. А я ж оце, знаєте, як я не сильна в тому Ютубі дуже. Поки все його налаштуєш, вибачте, будь ласка, я дуже прошу вибачення. Ой, ну, а намотала собі нерви, це ви не представляєте як. Переживаєш за людей, скажуть, що вона чудо, а мені допомогти нема кому. Я сама, що придумаю, те і вчудю. Діти мої, ну, не з нами ж живуть же. Що ж я по телефону можу з ним поспілкуватися? Та і 6 годин ранку, я ж не буду їх турбувати за такими ну, проблемами. В общем, якось так. Так що пробачте мені. Оце тільки що опять загружаю відео, виставила вже, щоб були коментарі. Хай буде і без монетизації, аби тоді вже буду налаштовувати далі. Там я вже трошки поняла, але там як? Загружаєш відео і треба виставляти время наперед, щоб воно пройшло перевірку. Аж тоді воно загрузить в YouTube. Буду так уже робити. Буду робити, щоб на ніч грузилося. Ну, в общем, якось так. Це така морока, це ж не просто все так, понімаєте? Уже ж возраст такий, а треба знати все в комп'ютері. А хто ж нас навчав? Я оце ж методом тика сама себе навчаю, друзі. <laughs> Ну нічого, це моє хобі, мені дуже подобається це знімати, з вами спілкуватися. Ось, так що, друзі, будемо працювати, будемо налагоджувати усе, і все буде добре. Я ніколи не здаюся, я ніколи не здаюся, йду вперед і вперед, друзі. Так що так, я люблю всі трудності. <laughs> Так що з Божою помощью буде все добре. А зараз я варю борщ. Хочу зараз бігом зварити борщ. Зараз 8 годин ранку. Чоловік щось пішов корову виганять, та й щось довгенько, мабуть, когось там зустрів. Ось, і цей. І тоді він прийде, розстелю клейонку, постелимо ковёр, бо ковёр важкий, я сама тягати не буду, та й мені не можна. Ось, і це. І тоді хочу сьогодні кров із носу постирати ковёр, тому що время йде, а тянуть не люблю. Я люблю його зробити, щоб воно було все зроблено. Так що так, друзі, отакі в мене справи і заботи. Всім хорошого дня. Зустрінемося, далі буду знімати. Так, борщик уже зварила на обід. Знову зробила ікру овочну, нам дуже сподобалося. І зварила компотик. І пішла я на двір, бо я там стираю ковёр.
Стираю те, що натворила. Вже потерла його, зараз буду змивати. Ось я включила водичку, вже потекла водичка, тільки нема напору хорошого. Погано. Якби напор, то мигом все б змилося і була б красота. Отак ні. Ну нічого, якось буду воювати. Так, ковер ми повісили з чоловіком, вже постирала. Сушиться, але у нас на дворі пускався навіть сьогодні дощик. Хмарно стало заново. І цей маленький постирала. В общем, все сушиться. І клейонка сушиться на тій, що я стирала. А я зараз іду собирати помідори на город. Як вони мені вже надоїли, чесно вам скажу. Ой, зараз буду збирати. Отак станеш, вроді не видно багато. Ну, зараз побачу, скільки їх. От, назбираю. Обіцяють у нас дощ на 10 число, це на післязавтра. Ну, побачимо, чи буде він. Він уже нам не допоможе. Хіба що, ну ні, наверно, вже воно кабаки сохнуть геть, все сохне. Так що, друзі, такі справи. От. Так, ну добре, пішла я працювати, тоді покажу вам, що я тут назбирала на своєму городі. Друзі, прийшла ось на кухню та й розповім вам, що я натворила. Пішла отож збирати помідори. Ой. Чоловікові казала вже давно, убери ті дуги на помідорах, ну все у нього руки не доходили. А я вже це собирала помідори. І як зачепилася ногою за ту дугу, і як я полетіла, в общем, коротше, сильно забила я ногу. Оце де п'ятка, де подошва, якось вона в мене підвернулася. Така боль. Ну, в общем, думаю, чи зламала я її. Зломила, не знаю. Сіла на пеньок, долізла, дошкундуляла до пенька. Пальцями покрутила, больнувато, було якось больніше, зараз трошки те. Чи воно в гарячке, не знаю. В общем, додому я якось долізла. Долізла додому, от, посиділа трохи, а що ж, треба йти корові накришити на вечір, на завтра, на ранок. Собаці теж каша не зварена, поставила собаці кашу варю. Курям накришила картоплі варю, хоч так, щось потроху по кухні. В общем, помідори я не дозбирала, собрала тільки одне відро і друге неповне. Чоловік приніс у двір, не рада я ні тим помідорам, отож, видно, сказала я, ото, як кажуть, слово ж ні горобець, вилетіло, не спиниш. Пішла на город, сказала вам, що надоїли вони мені. Оце, видно, мене і накарало. Ой, господі, друзі, і оце наробила собі біди. Тепер ходю, шкондуляю. Ну, намазала диклофенаком, бо такого нічого дома немає. Не знаю, на ніч ще намажу, воно хоч обезболює.
Надіюся, що до утра воно попусте. А ще ж треба йти коровку доїти. Ну нічого, якось, слава Богу, що вона в мене в дворі, та я потихеньку до сараю дошкундуляю. Оце таке в мене сьогодні відео буде. От, потім, може, позже ще там щось побалакаю з вами у хаті. От таке наробила собі. Ну, буває. Чоловік на мене лається. Каже, що ж ти так неосторожна, і так ті ножички болять. Болять. До дочки подзвонила, вона теж мене насварила. В общем, <laughs> і жаліють мене, і сварять. Ну, я ж не спеціально, як я зачепилася, не знаю сама. Полетіла на всі чотири, упала на землю, <laughs> забилася. Ой. Ну, буває, буває, що ти зробиш? Все буває, нічого, все буде добре, все переживем. <laughs> Хвост пістолетом, як я завжди кажу, все буде добре. Так що головне, що я її не зломила, а то, що забила, ну, попусте потихеньку. Саме головне, а так би, не дай Боже, Господи, якби я поламала, це кошмар. Так що, друзі, отакі справи. Так що я не зняла вам ні на городі, скільки я собрала помідор. Помідор там багато, там ще відра два буде з головою. І от бабусі вчора принесла, в общем, переробляння хватає. Ну нічого, дякую Богові, що він нам, дякую ще раз кажу, що він нам дав оце все виростити, побачити, і що ми його ще й їмо. І дай Бог, щоб ми його і зимою поїли, те, що готовимо. Дай Боже, щоб все було добре і у всіх було все добре. <laughs> Отакі, друзі, справи. Дочка мені каже: "Мамо, ти своєю смертю не умреш". Я ж як отой отльот. Ну я тут не спішила, не спішила. Просто я зачепилася ногою. От, так що таке, друзі, справи. Клопоти. Як ото упала була зимою, той зимою, не цією, а попередньою, з табуретки у хаті, як я сильно ударилася спиною. То я ж молилася і божилася, що я більше віками не залізу на ту табуретку. Віками. Ну а як же ти не залізеш, як ось о? То туди треба, ну беру, правда, широку оцю устойчиву табуретку, потихеньку. А тільки ж в мене прошлий раз нога як сприснула. Вона може, як у мене больні ноги, больний позвоночник. Як воно може в любу минуту, ну але ж все одно. Ой, воно ж забувається та боль. Хоча ні, я не забуду, яка була боль. Так що, друзі, отак. Ну нічого, все буде добре, все стане на свої міста, дай Бог попусте мене, ще буду я бігати і ходити. Ну, то так громко говоря, бігати. Ну, ходити буду добре. <laughs> Ой, Господі.
Так що то таке діло. Все, доярочка моя хлебче молочко. Ах, так вже просе молочка. Чуть ли не каже: "Дайте, дайте молочка". Воно петушок побіг. То вже такі мої курчатка. Вже величенькі. Ну зараз, якщо я зможу, бо вони тікають. Да. Ось, ось, дивіться, які вже. Ана, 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 побігли, побігли. Отакі вже один півник даже співає. Ага, чого ви розкричались? Чого? Іди, іди на місто. Розкричалася, розкричалася. Хазяйка, розкричалася. Іди на місто, іди, іди вже, всі зайшли. Іди, іди. <laughs> Крикливі. Потім подою, тоді їх закрию. Ой, оце ж ось, ось стоять. Воно, бачите, стоять. Які красунчики. Оце вже такі мої курчатка. Бачите, які браві? Петушків багато, курочок мало, ну нічого. Петушки будуть на м'ясо. От. На холодці зимою. Будемо купляти ножку та й варити холодці. Дасть Бог, доживем, все буде добре. Еле оце ж <laughs> дибаю по дворі. Ну нічого, все одно зварила і собаці кашу, зварила і курям картоплі, і нарізала воно корові, і все вже приготовила до дойки. Головне, сьогодні я коври постирала, це саме головне. От, ось о, прийде чоловік, приведе корову та знімемо той сірий ковёр. Він уже висох, представляєте? Ну, синтетика. А це ковёр товстий. Він був величий, ну, як отакий два було, там його розрізали. Там ми купляли в гуманітарки на кухню, щоб там мені під ноги зимою, щоб не холодно було. Бо в нас у кухні глиняний пол, а зверху покритий лінолеумом. І зимою холодно, літом то хорошо, а зимою холодно в ноги. То я в тапочках і на коврик стаю, то і байдуже. Хорошо, ось вже умивається, наївся мій красунчик. От. Коровку я вам не показую, бо вона не приучена ні хвост не прив'язувати, не приучена, ні купатися. В общем, короче, ми її підчухруємо, підчухруємо, приучаємо. Сьогодні у сараї поварили їй антисрін, називається таке, що вище холки йде загорідка, що вона не може далі йти вперед, щоб вона на помості з помоста оправлялася, щоб не лягала тоді в гімна. Сьогодні побачимо, що воно нам допоможе чи ні. Бо це утром страшне. Заходжу в сарай, а вона вся, поки їй домиюся, калавур.
Ну, що робити? Так, коровка непогана, молочко добре, невеличка. Проти нашої ласуні, звісно. Ця теж, кстати, ласуня. Ну, вона, звісно, небо і земля від нашої ласуні. Нашої ласуні було півтонни. Здорова була корова, але управляти нею було дуже важко. Дуже важко. Чоловік, вона така була своєнравна, любила свободу. Оце вирветься в його. І пішов то до річки, то по низам гасать. Він за нею бігає, воно рижик пішов десь по вулиці, пішов. Вам не видно, а мені видно. Побіг воно десь шваювати. Оце наїсться, утром приходить чітко на сніданок і вечором. На вулиці нема ніде нікого. Тишина. Нема ніде нікого. От. Так що такі, друзі, справи. Все позасихало трава. Ой, а чоловік оце ж психує, коса там на городі траву, клійонку ось зібрав, кинув, Бог з нею. Ще треба її досушити. Я не можу. Оце все. Работник встав на, як сказати, на отпуск. Ну, я не хочу такого, звісно, отпуска, все одно я все буду робити, але бігати швидко і ходити я не можу, болить нога. Пішла, оце ж лягла на кровать трошки, поки варилась картопля і каша. Лягла, то, ви знаєте, встала, мені трошки легше. Може, я ніч сьогодні пройде, та воно видно, я сильно ушибла. Сильно ушибла. Отут болить сильно, де п'ята і це, де виямка, ото там внизу. Там сильно в мене це болить. І ззаді оце вище п'яти. От, хоч я і упала отак вперед, а якось загнулась моя нога, я й не пам'ятаю. Чи вперед вона, вверх, чи вниз я якось її. Не знаю. В общем, що я натворила, але болить дуже. Ну нічого. <laughs> Я вам вже все відео тарабаню про свою ногу. Ну, пройде. Знаєте, у кого що болить, той про то і говорить. Знаєте, є таке прислів'я. <laughs> Кекс воно лежить, балдіє, да? Хвостом тільки. Що ти то пиляку піднімаєш? А? От уже пропелер у тебе той хвост. Так. Ну, під навіс не піду, тут у нас темно. Хоча ось знімає, бачите, але темно. Чекаю, вже все приготовила, чекаю на чоловіка. Зараз приведе, подоїмо, та піду помиюся, та і ляжу, буду монтувати відео. От. Так що такі, друзі, справи. І оце ж тепер, коли мені не монетизували мої відео, то Просто викидала, монтувала і все, без проблем. А зараз змонтирую відео, а тоді треба виставляти на якесь время, аж тоді виставлять в YouTube. Ні, я то в YouTube закачую, але YouTube поки провірить, там несколько провірок, аж тоді тільки виставить відео. І там я виставлю тоді на якесь время, там будильник такий є спеціальний, виставляю і тоді тільки загрузю. Бо сьогодні, оце аж до самого вечора, мені не монетизували моє відео. Аж вечором я підключила монетизацію. Ну, в общем, не знаю, якось так. Знаєте, я ще ж новичок в цьому всьому. Там, звісно, таке заумне. Я взагалі сама удивляюся, як я роблю це. Я взагалі ці комп'ютери. Але щось роблю. <laughs> Друзі, це дуже важко. А на нерви, як воно все дійствує. Дома ж все треба робити, а воно в мозгу сидить, що його треба зробити. Мені ж обідно, що я скільки, я ж сама своїм трудом набирала всіх підписчиків, оце ж півроку, півроку набирала підписчиків. Дякую вам. Вклоняюся вам, дякую вам дуже, що ви на мене підписуєтеся, що вам цікаве наше життя сільське. От. Просила там у блогерів, у яких вже багато підписок, щоб вони мене прорекламували, але вони, я зрозумію, що за це треба платити, але люди добрі, просили такі суми, що ну що ж я ще ж не заробляю ні копієчки, де ж я їх візьму? У мене пенсія невелика, із чого? Одна корівонька, отак ми живемо, з чого ж я буду платити? Та і так я й перестала просити їх, та й стала сама. Прочитала, що за півгоду, як все нормально, буду викладати відео, шорти, то должна набрати. От так я і чекала півроку. Навіть не півроку, а 7 місяців. Ну нічого. Що не робиться, все до лучшого. Так що, друзі, такі справи. О, там жіночка показувала, що я показую один тільки паркан, але ж я до вас балакаю. Слухайте те, що я вам розказую. Що я себе буду знімати? Вам цікаво дивитися на моє лице? Я думаю, що не дуже цікаво. Так що то таке, друзі, справи. Ну ладно, поки я цей виключу, а включуся вже, мабуть, потім у комнаті. Бо я ж кажу, що вам показувати, нема чого. Вийшла на вулицю, нема нікого. <laughs> Чоловіка ще не видно з коровою. Та й він не хоче, щоб я його знімала. От не любить він зніматися, там, де голос промайне трошки, не хоче.
Він і так на мене. Великий блогер. Чи завідує, чи я не знаю, чи чого він, що його завідувати, в одній сім'ї живемо. Ну, якось так оце восприймає, не дуже. А мені подобається це діло, я знімаю. Я якось, в мене общення, бо я вдома ж сидю, нема з ким общатися. А так хоч через екран, друзі, пишете мені ці отзиви, та мені так інтересно коментарі читати. Дякую вам. Хай будуть і хороші, і погані. Я так переводю все в шутку. <laughs> Як одна мені там писала: "Ти як чукча, що бачиш, те й співаєш". Ну, хай буду й чукча. <laughs> Друзі, ну ось я й залізла вже в комнату, жива поки й невредима. Ну, не невредима, <laughs> ну, жива, слава Богу. Кажу, в кухні дочки треба штору зняти. А вона каже: "Ти сильно багато хочеш, як ми приїдемо картошку копати. І в город, щоб з'їздити, мені в банк треба. І штору постирати, зняти на кухні". А я кажу: "Ну ладно, ми з дідушкою, він мене придержав". Вона: "Ні", як закричить, каже, "нікуди не лізь". Та я сміюся, кажу: "Господі, я як спомню, як я в Криму жила, ми ж по тим горам, по скалам бігали, лазили". Вона каже: "Що ти хочеш? Ти ж була тоді дитиною, ще молода, а зараз вже <laughs> нема здоров'я того". Ну нічого, все добре. <laughs> Та мене насмішила, я так насміялася. Як закричить, <laughs> бо зна, що я можу в польот улетіти. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Ну, всю роботу свою я поробила, коровку подоїла, поуправлялися з чоловіком, занесли ковер, висох уже. В общем, все добре. Покупалася і зараз намажу я свою ногу і ляжу відпочивати. Надіюся, що до утра мені буде легше. <laughs> Ой, ну а вам бажаю всього самого найкращого, тихої ночі. От. Будьте всі здорові. Всього самого найлучшого бажаю. Підписуйтеся на мій канал, кому цікавий, ставте лайки, коментуйте. До побачення. В суботу буде розіграш. Так що, пока-пока. До зустрічі завтра.